Зараз пройдемо, глянемо, як моя дружина молочкою торгує.
Свята стояла там і ще ж те саме. Щось за черга.
Да, сейчас однесу. В общем, як бачите, черга за молочкою майже нема. Оце літом дуже тяжко з реалізацією молочки. Ото людей, ну, дуже мало. Оце отака черга, це вважається, ну, для нас з таким поголів'ям і з такою кількістю молочки, це, ну, дуже мало людей. В общем, це рахується дуже тяжкі часи, поки оця спека, літо. Сезон на молочку обично починається, ну, хорошо, хороша торговля молочкою починається з вересня місяця, з першого числа. От як діти в школу йдуть, от починається сезон на молочку. І до, до весни, до літа. Там ще в червні більш-менш там до середини, можна сказати, до середини червня ще кое-як, а потім дуже важко. І оце буде аж до вересня місяця, ще август треба пережити, серпень. Тобто, це так. І оце коли нема торговлі, погана і каса, і грошей мало, і якби в такі тяжкі часи ще й сезон сінокосу. Це заготовлюють сіно, сіно коровам. І ще є такі унікуми, попадають люди, які от стоїть у черзі за молоком і возмущаються, що, мов, як там одна казала, говорить, літом трава безплатна, типа, безкоштовне молоко, чого воно таке у вас дороге, типа. Ну, у нас молоко по двадцять п'ять гривень за літру. І я не рахую, що це дорого, це навіть, ну, така помірна ціна на молочко. Тому, ну, дехто думає, що якщо літом трава росте зелена от на лугах, то і корова пасеться, то це безплатне, безкоштовне молоко. Ну, знаєте, заведіть собі корову, припніть її десь там, або ви пасайте на лугах, і буде вам безплатне молоко. От тоді ви точно дізнаєтесь ціну молока. Це я вам гарантую. Буде у вас точно безплатне молоко на траві, на випасах. Заведете корову, випустите її на траву і будете дармове молоко доїть. Якось так.
Це мені зараз не йметься. Я тут сижу, жінку чекаю, поки вона торгує. А в мене там хлопці сіно тюкують, возять. Я вже такий, аби вона швидше спродалась, да їхати, помагати. Надо прицеп цеплять до трактора і їхати, бо вони там одним газончиком возять те сіно. А натюковано там вже багато. Роман дзвонив, каже, сіно бомба. З трьох рядків там виходить п'ятдесят тюків. п'ятдесят тюків з трьох рядків. Це він тільки заїхав. В общем, сіна буде багатенько за цих викосів, що з Лисівки. То возить буде що. В общем, дармове молоко на траві. Трава безплатна. Да, і попадаються ж такі люди з такими взглядами. Ну да ладно. Працюємо далі. Все, затюкували. Вроді як з обох сінокосів получилось там в районі чотирьохсот тридцяти тюков. Десь туди. Сейчас загрузимося і домой. Так потихеньку і заготавлюємо. От і все. Затюкували і прибрали. Вивезли вже сіно. <clears throat> Значить, хлопці, поки я їздив у Полтаві там із жінкою молочкою торгував, то хлопці майже вивезли його. Я приїхав, ось прицеп узяв, ну, загрузили, ну не повний. Такий. Вже догрузив останнє. А вони газончиком літали, возили. В общем, ну не газончиком, а китайський у нас такий фургончик тентований. В общем, прибрали це сіно. Тепер будемо потихеньку підкашувати і тюкувати у себе там на луках. В Лисівку. Ну, може, пізніше там викошу отут. А може і ні. В общем, побачу. Все, хлопці склали сіно. Молодіж, быстро працюють. Дружно. Взяли, склали сразу. Да, молодці.
Прицеп я вже думаю, трошки я за сьогодні заморився. Думаю, та й вже темніє. Думаю, завтра одвезу з утра, верну. В общем, осталось тільки підправити он на горі трохи і накрить. Накриємо. Ну і все. Будемо продовжувати потрошку далі готувати, заготавлювати сіно. Цю скирду уверх трохи докладемо і будемо продовжувати її отак вдоль коровника. Грузовик прибереться і скирда буде йти вдоль коровника, оце де машина стоїть, сюди ось буде накладатися. В общем, потихеньку будемо продовжувати підкашувати, тюкувати і підвозити, складати. До осені ще далеко, так що час ще є, хоч і небагато, але я думаю, вспіємо заготовити. Все должно вийти. Ну добре. Усім всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.